Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Не знаю я, що вам особисто приніс цей ранок, але хочу об'єднатися з тими, хто дивиться передачу, щоб подякувати Богові за день життя, щоб подякувати Богові за Слово, яке Він дає нам сьогодні і в якому залишив для нас обітниці. Господь сам наголошує на тому, щоб ми досліджували Писання, щоб ми утверджувалися в істині. І, даючи настанову молодому служителю, апостол Павло написав Тимофієві. Друге послання, другий розділ, 15 вірш. «Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини». І в наш час Господь спонукає людей прийняти істину, якою Святий Дух у минулому надихав його слуг, котрі проповідували Слово. Чимало людей почнуть щиро шукати у Слові Божому світло, як це робили дослідники Біблії у минулому, і вони його обов'язково побачать. Проте вони ще не набули того досвіду, який отримали люди, котрі вперше проголосили вістку перестороги. Не маючи такого досвіду, дехто не цінує істин, які були тоді дороговказом і зробили нас тим особливим народом, яким є сьогодні ми. Вони помилково застосовують Святе Письмо, а тому винаходять сумнівні теорії. Так, вони часто цитують Писання, і багато з того, чого вони навчають, є істиною. Проте істина настільки змішана в їхній свідомості з хибними думками, що вони роблять неправильні висновки. Сатана діє таким чином, що історія єврейського народу може повторитися в житті людей, які на словах вірують в істину для теперішнього часу. Юдеї мали Писання Старого Завіту і вважали, що добре розбираються в них. Однак вони припустилися прикрої помилки. Пророцтва, які предрікали славний другий прихід Христа на хмарах небесних, юдеї віднесли до його першого приходу. Ось тільки ж Месія прийшов не так, як того очікував народ, юдеї відкинули його. Сьогодні сатана працює над послабленням віри Божого народу. Деякі люди з готовністю підхоплюють будь-яку нову ідею пророцтва Даниїла і об'явлення. Вони тлумачать інколи це неправильно. Ці вістки, прийняті та втілені в практичне життя, готують людей до великого Божого дня, щоб вони змогли встояти тоді.
Якщо ми досліджуємо Святе Письмо і утверджуємося в істині, яку Бог передав своїм слугам для сповіщення світові, то неминуче проповідуватимемо трьохангельську вістку. Це правда, що деякі біблійні пророцтва ще не виконалися і справдяться лише в майбутньому. Проте украй помилкова робота здійснюється вже нині і здійснюватиметься далі людьми, котрі прагнуть знайти в пророцтвах нове світло. Вони починають з відкидання раніше даного Богом світла. Світ буде випробуваний вістками, які записані в книзі Об'явлення в 14 розділі. Це вічне Євангеліє, і його треба проголошувати всюди, його треба досліджувати. Тому що Господь каже, часу вже більше не буде. І ось яке видіння він дав Іванові на острові Патмос. І ангел, котрого я бачив, котрий стояв на морі та на землі, підняв свою праву руку до неба і поклявся тим, який живе віки віків, що часу вже більше не буде. Могутній ангел, який наставляв Івана, був не менш важливою дієвою особою, можливо, як і сам Ісус Христос. Той факт, що Він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю, указує на ту роль, яку він відіграє в останніх подіях великого протистояння із сатаною. Таке становище також підтверджує, що він має верховну владу і уповноваження щодо всієї землі. Боротьба з кожним часом стає дедалі завзятішою і рішучішою. Вона посилюватиметься і надалі до останніх подій, коли підступні дії темних сил сягнуть свого апогею. Після того, як прогоркотіло сім громів, Іван отримав таке ж доручення, як колись було дано Даниїлові щодо цієї невеликої книги. Запечатай те, що сказали тобі сім громів. Іван побачив, що невелика книга розгорнута. Це, мабуть, означає, що пророцтва Даниїла посідають відповідне місце в трьохангельській вістці, яка має бути проголошена світові. Розпечатання невеликої книги стало вісткою, яка стосується часу і строків, бо так у ній було сказано.
Книга Даниїла та книга Об'явлення становлять одне ціле. Одна містить пророцтва, друга дає їх відкриття. Перша є закритою, друга є розгорнутою книгою. Особливе світло, яке було дане Іванові у гуркоті семи громів, являло собою опис подій, що відбуватимуться під час проголошення ангельських вісток із 14 розділу книги Об'явлення. Бог визначив, хоч перша і друга вістки будуть проголошені, проте жодне нове світло не відкриється, доки ці вістки не звершать передбаченої для них роботи. Час, про який ангел звіщає з урочистою клятвою, не є кінцем історії нашого світу або кінцем часу випробувань. Очевидно, що це кінець пророчого часу або пророчих періодів, які передуватимуть приходу нашого Господа. Це означає, що людям не буде дано іншої вістки, що містила б конкретний час і сроки про прихід Христа. Найдовший відрізок часу мав закінчитися проголошенням цих вісток. Положення ангела, який поставив одну ногу на море, а другу на землю, указує на широкий розмах проповіді цієї вістки. Вона подолає моря й океани і проповідуватиметься у різних країнах цього світу. Осмислення істини і радісне сприйняття вістки символічно зображено споживанням тієї невеликої книги, про що ви можете читати в 10 розділі. Істина про наближення часу приходу нашого Господа стала дорогоцінною вісткою для наших душ, але цей час іще не настав. Тому я хочу молитися, друзі дорогі, щоб Бог дав нам розуміння пророцтв Даниїла і книги Об'явлення. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми щиру подяку складаємо за велику безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, які Ти нам посилаєш, за мир у нашій місцевості і за можливість, Господи, відкривати Твоє Слово, щоб навчатися від Тебе. Просимо, дай нам мудрості, досліджуючи Писання, зрозуміти його так, як воно є написаним. Дай нам мудрості зрозуміти пророцтва, ті пророцтва, які відкриті вже сьогодні.
Дай нам мудрості бути Твоїми послідовниками, утілюючи Твоє святе письмо у практику свого життя. Нехай, Господи, сьогодні Дух Святий веде і керує нами. Нехай Твоя милість і ласка будуть над нашими сім'ями, над нашими родинами, над нашим краєм і над нашою країною. Нехай запанує мир, нехай запанує Твоя ласка і милість в кожному серці. А за все, що Ти зробив, заради того, щоб ми могли повернутися у втрачений рай, щоб ми могли мати надію на повернення до Тебе, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Коли у Христа із Його сучасниками виникали розмови, Христос досить конкретно наголосив їм на одній важливій деталі, сказавши слова: «Досліджуйте Писання, якщо ви думаєте про вічне життя, а вони свідкують про мене». І досить цінно, щоб це Писання ставало практикою нашого життя. Я колись чув одного проповідника, він розказував приклад, що сперечалися які люди, який кращий переклад. Ну, відомо, що сперечалися люди, які досліджують Святе Письмо, які вже щось розуміють, сперечалися між собою і бачили, що один не звертав на це уваги. І вони запитали йому, а що тобі це не цікаво? Він сказав, що найкращий переклад моєї матері, бо вона переклала слова Божі у своє серце. Тому, друзі дорогі, найкраще буде те, коли ми приймемо це слово в своє серце. Нехай Бог благословить нас такими бажаннями, і нехай Його благословення супроводжують нас на протязі цього дня. До побачення.